Хорошо, плечики опусти вниз. Хорошо.
Головне, плечики вниз опустіть, і все буде хорошо. Ну реально, ніхто не встає. Вони всі лежать і не встають. Ну, принаймні у цього лікаря пацієнти живі, то вони хоч якісь звуки здають. Такі механічні впливи на хребет, вони небезпечні. Це не те, що не рекомендовано, це небезпечно, тому що травмуються структури і хрящові, і кісткові, і м'язові, і судини можуть травмуватися. Це небезпечно для рухової активності, це може викликати парези, тобто знерухомлення і кінцівок, і взагалі якби тулуба.
Все, все.
Якщо, наприклад, у людини вже є грижа, і вона звертається до таких спеціалістів, які проводять подібні маніпуляції, грижа може збільшитися в розмірах. Тому таких спеціалістів, ну, я би їх обходила стороною.
Хорошо, плечики опусти вниз. Хорошо. Угу.
Головне, плечики вниз опустіть, і все буде хорошо. Алгоритм дій первинно має бути таким. Якщо ви відчуваєте больовий синдром, вам перше треба звернутися до лікаря. Лікар дає направлення на МРТ того відділу хребта, який потрібен саме вам. Після обстеження вже можна підібрати тактику лікування. Саме така хронологія має бути, а не навпаки. Тому що якщо ви пішли до мануального терапевта, з вами провели агресивні маніпуляції, а вже після цього ви йдете на МРТ, то ви можете побачити зміни, які вже відбулися внаслідок цієї мануальної терапії, а не ті, які привели вас до неї. Отже, давайте розберемося по порядку. Ми бачимо на макеті хребет. Все, що ви бачите біле, це кісткові структури. Це тіла хребців. Позаду є остисті відростки, це кісточки, які ми можемо нащупати на спині. Між тілом кожного хребця знаходиться диск, він напівпрозорий. Це хрящеподібна структура. Саме диск при вибуханні може утворювати грижу, яка, як наслідок, може тиснути на нервовий корінець. Все, що ви бачите на макеті жовте, це нервові закінчення, які відповідають за певну територію в нашому тілі. Перш за все, це закінчення чутливі, тому при защемленні цих корінців людина відчуває біль. Ось уявімо, у пацієнта є грижа, як показано тут на макеті, він приходить до спеціаліста, важко мені, звичайно, сказати, но до лікаря, який проводить подібні маніпуляції з агресивною дією на хребет.
Коли ми проводимо удар молоточком, те, що ми бачимо на відео, удар безпосередньо відбувається по остистому відростку, тобто це кісткова структура. Яким чином цей удар має вплинути на грижу, щоб вона зменшилась чи вставилась всередину диска? Це неможливо. І не забуваємо, що остистий відросток, він має певну форму. Наприклад, в поперековому відділі кут більш такий гострий, а в грудному відділі вони дещо схилені. Тому агресивна дія на ці відростки може спровокувати їх зміщенню або перелому, що має негативні наслідки не лише в плані больового синдрому, а й взагалі. Свіжа грижа, такий некоректний термін, але легше для сприйняття. Сам по собі диск, він максимально щільний. Те, що вийшло назовні з диску, грижа, вона м'якотканна структура. Її розм'якшувати не потрібно. І якщо ми проводимо маніпуляції ззовні, через шкіру, через м'язи, і ми хочемо вплинути безпосередньо на грижу, це нераціонально, це не має ніякого сенсу. І вставити грижу туди всередину диску це неможливо. Навпаки, якимось рухами, скручуваннями, вправляннями зовнішніми ми можемо спровокувати ще більше пошкодження цього диску і збільшення розміру самої грижі. І тим самим буде защемлення нервового корінця, що має свої негативні наслідки не лише в плані збільшення больового синдрому. Дійсно, буває таке, що після подібних маніпуляцій пацієнти відчувають полегшення. Але, як правило, це полегшення короткочасне, воно може тривати, поки процедура лише тільки-но закінчилася. А наслідки, які відбулися трошки пізніше, на жаль, ми відстежити не можемо. Після масажу, після мануальної терапії, після витяжіння пацієнти деякі відчувають полегшення, але потім через 2 тижні, 4 тижні або більше вони відчувають загострення тієї проблеми, з якою звернулися вперше до таких спеціалістів, або навіть погіршення стану. Тому, да, ця ситуація досить оманлива. Якщо диск вже пошкоджений, подібні маніпуляції ще більше можуть його пошкоджити. Але й не забуваємо про поверхневі структури, шкіра, м'язи, можуть бути забої, синці, гематоми. Тому навіть це може спричинити ще більший дискомфорт в плані больового синдрому або посилити відчуття оніміння. Також всередині хребта, під хребтом у нас знаходяться внутрішні органи. При таких агресивних маніпуляціях ми можемо пошкоджувати паренхіму, тобто саму структуру цього внутрішнього органу також. Можуть травмуватися судини, які відповідають за кровопостачання тієї чи іншої частини організму.
Так, якщо ми говоримо про подібні маніпуляції саме в комірцевій зоні, тобто зоні шийного відділу, особливо скручування, витяжіння, прохрустування шиєю або биття молотка, дійсно, пошкодження цих судин може спровокувати порушення кровообігу в головному мозку, тобто інсульт. Є ще такий метод лікування, який часто використовують в санаторно-курортних закладах, це витяжіння. Це може бути або суха витяжка, або підводна витяжка, яка направлена на розтягнення м'язів. Але коли є больовий синдром, ваші м'язи спазмуються, тому що вони намагаються знерухомити той сегмент, де є проблема. Сегмент – це там, де є грижа і підтиснення нервового корінця. Ось сегмент. І ці м'язи максимально спазмовані, вони намагаються знерухомити цю частину. На витяжках ми хочемо розтягнути цю зону, але ці м'язи, які спазмовані, вони дають нам найбільший супротив. Тобто перше ми розтягнемо здорові м'язи, які супротиву нам не доставляють. І тоді питання, після цієї процедури, коли пацієнт встає, починає рухатись, займатися своїм звичним життям, які м'язи і яким чином мають тримати хребет і надалі? Таке захворювання, як остеопороз, це коли кісткові структури втрачають свою щільність, тобто кістка не така міцна і більш піддатлива на зовнішні чинники, тобто травми, падіння і так далі. Якщо такий пацієнт з діагнозом остеопороз, або, можливо, пацієнт не знає, що в нього такий діагноз, а більше це все ж таки характерно для літніх пацієнтів, попаде до такого спеціаліста, де будуть проведені подібні маніпуляції, це може призвести не лише до пошкодження самого диску, а й до компресійного перелому самого тіла хребця. Компресійний перелом – це тоді, коли сам по собі хребець він просідає, тобто він стоншується, відбувається деформація тіла самого хребця. Плюс не забуваємо, що є поперечні відростки, є остисті відростки, які також можуть зламатися, можуть бути уламки, які можуть подразнювати ті структури, які знаходяться поряд. І тоді проблема набуває нових барв, і тоді нам треба звертатися ще й до інших спеціалістів, щоб вирішити проблему повноцінно. В Міністерстві охорони здоров'я України такий метод лікування не входить в перелік рекомендованих методів впливу на хребет при захворюванні на остеохондроз, грижі, протрузії тощо. Проте дійсно у нас є дуже багато нетрадиційних методів лікування, які не довели свою ефективність, але вони користуються популярністю, пацієнти до них звертаються. І потім таких пацієнтів лікуємо ми, ці всі наслідки, і даємо їм адекватні рекомендації стосовно подальших дій.
Тому цей метод не має ефективної доказовості, і я би не радила вам звертатися до таких спеціалістів. Менше експериментуйте зі своїм здоров'ям, довіряйте лише професіоналам.